Отже, ми продовжуємо нашу студію. В нас Любов Якимчук, письменниця, активістка з Луганську. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Російською, українською?
Українською.
Точно, ви впевнені? Вам повертатися ще?
Я впевнена, я з Луганська, мені не повертатися, я останні 5 років мешкаю в Києві.
А, добре. Отже, ми говоримо про... Ви знаєте, що відбулося сьогодні в Луганську. Я думаю, що у вас є якесь уявлення. Скажіть, будь ласка, чи ви взагалі підтримуєте зв'язки з луганчанами? Чи знаєте, можливо, якусь інформацію, яку ми тут не маємо щодо ситуації зараз саме в місті?
Я, звичайно, підтримую зв'язки з луганчанами, але якоюсь такою інформацією, яку вони не озвучили сьогодні, я дивилася сьогодні hromadske, я не знаю.
Угу.
Знаю, що стріляють, знаю, що відбувся вибух в облдержадміністрації і знаю, що досить таки небезпечно зараз там.
Я знаю, що ви досліджували тему полонених, яких затримували і в Луганську, я так розумію, і в Донецьку теж, в Донецькій області, тільки в Луганській області.
Ні, тільки в Луганську, так.
Добре, ви можете сказати, хто ці люди, що з ними зараз, скільки їх взагалі, тому що і хто взагалі володіє всією інформацією щодо затриманих або, не знаю, там, тих, хто затримують, утримують досі?
Найбільше інформації про полонених, тобто постійно оновлювана інформація є у громадської ініціативи, яка називається «Восток СОС». Це хлопці і дівчата, які виїхали з Луганська через те, що їм там перебувати стало просто небезпечно, дехто з них вже побував у полоні, і вони постійно збирають інформацію про полонених. Наразі відомо імена і прізвища трьох, і ім'я одного з полонених. Полонені – це Тимур Юлдашев, про якого дуже багато говорили останнім часом. Це людина, яка організувала самооборону Луганська, а потім його до себе, можна сказати так, завербувало МВС. І при МВС були такі плани, вже утворювався загін боротьби з терористами саме в Луганську, в Луганській області. Але Тимура захопили 28 квітня, і відтоді він перебуває у полоні, і МВС нічого не робить для того, щоб звільнити свого офіційного працівника тепер уже, майстра спорту міжнародного класу.
Угу.
І
Ось це Юго-Восток СОС.
це Юго-Восток СОС, але є така ініціатива Восток СОС, є у них сайт vostok-sos.org. І vostok-sos.org.
Ще раз, Восток. Так, СОС. .org.
Вони постійно збирають всю інформацію і намагаються допомогти переселенцям, яких стає все більше і більше, людям, які бажають виїхати з Луганська і області, а так само з Донецька, вони допомагають і донеччанам. От, і недавно вони мені повідомили, так, вони.
Це?
Недавно вони мені повідомили інформацію про те, що навіть фонд Рената Ахметова та київська адміністрація переправляють бажаючих виїхати на їхній телефон, на телефон їхньої гарячої лінії, тому що Київська міська адміністрація, не знаю, чому саме вона, говорить, що у них немає ніяких державних програм, тому вони нічим зарадити не можуть. А фонд Ахметова, як ми знаємо, вивозять людей зі Слов'янська та з Краматорська, тільки звідти. І тому лінії Восток СОС зараз дуже перевантажені, і ці урядові лінії, є гарячі телефони урядових ліній, які начебто мають займатися вивезенням заручників, але ці урядові лінії не відповідають. Принаймні за напрямком Луганськ і Донецьк вони не відповідають.
Давайте просто класифікуємо так, з якою метою захоплюють заручників. Перше, я так розумію, викуп.
Ну, їх коли захоплюють, принаймні, як це, я знаю більше, як це відбувається в Луганську. Їх коли захоплюють, вони їм загрожують, і вони здебільшого в Луганську хочуть, щоб ці люди перестали, ці активісти перестали займатися своєю діяльністю. Тобто бути активістами, пускати стріми з Луганська, наприклад, або збирати інформацію як журналісти, або якимось чином допомагати справі українській, не справі Луганської Народної Республіки. Коли їх захоплюють в полон, декому з них, їм всім загрожують, але декому говорять, що ми вас хочемо обміняти на БТР, на якусь там зброю, на якусь там автівку. Тобто такі є бажання, але це, я так розумію, про це говорять якісь там рядові в СБУ.
Угу.
Бо коли ці люди, заручники, зустрічаються захопленого СБУ, та, Луганської народної, так званої Народної Республіки, от, тобто, а коли ці заручники зустрічаються з командирами, то їм стає зрозуміло, що з ними далі будуть.
СБУ ви маєте на увазі ДНРівський? Так. Угу.
Чи вони будуть там далі знаходитися, чи їх все-таки за кілька днів відпустять.
Тортури – це... Тому що ми, розумієте, справа в тому, що дуже багато інформації, ми не знаємо, де інформація, яка відповідає дійсності, де інформація, яка відбувається весь час, чи всіх піддають тортурам, чи не всіх. Чи, ну, яка в цьому сенсі ситуація, яке поводження з цими полоненими?
Ну, їх всіх залякують, це однозначно, їх всіх залякують, їм говорять, ми вам прострелимо кінцівки, руки, ноги, ми там зробимо те, ми зробимо се. Їх всіх залякують, тримають декого під прицілом зарядженої зброї, заряджають при них цю зброю.
Декого б'ють струмом по вухах, декому ставлять банки на живіт, тобто, щоб стався заворот кишок, і це зрозуміло, що це дуже небезпечно. Тобто відбуваються там такі різні неприємні речі. І якась така дивна особливість, коли ці всі заручники виходять на волю, або дехто там ще досі продовжує перебувати, вони всі говорять дуже схожі речі. Тобто вони говорять, їх катували, їх тортурували, і вони говорять, а там такі самі люди, і вони хочуть того самого, як ми. Тобто це трошки дивно. Можливо, це умова, якась домовленість, про що вони домовляються з терористами після того, коли їх випустять.
Почекайте, тобто домовленість про що? Що вони будуть так говорити?
Що вони будуть так говорити. Тобто якесь таке намагання стати на місце і цих терористів і зрозуміти їхню позицію. Тобто я не впевнена в цьому, тобто це таке припущення активістів, але тобто, у мене немає підтвердженої інформації, жоден з них не сказав про те, що дійсно так нам сказали так говорити, але чомусь вони всі виходять звідти і повторюють дуже схожу фразу.
Угу. Угу. Добре, а що стосується... Тобто це... Але вони продовжують займатися активізмом?
А вони, всі, хто виходять з полону, журналісти або активісти, вони виїздять із Луганська і продовжують. Восток СОС – це активісти громадського сектору, так званого Луганського, які виїхали і зараз займаються проблемами переселенців. Збирають гроші на ці всі проблеми, на військових, на переселення, збирають контакти, координати і контакти людей, які можуть надати квартири, якесь житло тимчасове або на більш тривалий період. І так само збирають інформацію про можливі вакансії для переселенців.
От ви сказали, люди, які виходять, вони починають говорити такі речі. А чому їх відпускають? Тобто яка причина, чому за них платять гроші, чи дійсно міняють на БТР, я не знаю, на якусь техніку або зброю?
Я жодної інформації про те, щоб платили гроші або міняли на БТР, такої інформації, тобто, немає.
Тут їх просто відпускають.
Їх просто відпускають, але після якоїсь проведеної з ними роботи, спрямованої на те, щоб, можливо, вони не продовжували займатися цією діяльністю, або на те, щоб вони виїхали з міста і не заважали їм, не заважали діяльності так званої Луганської Народної Республіки на місцях.
Угу. Чи є там все ж таки якісь активісти або осередки, які все ж таки ще залишились в Луганську і активно там працюють? Чи там вже немає нікого?
Там є люди, але вони активно нічого не роблять. Тобто вся їхня діяльність – це напівпідпільна діяльність. Максимум, що вони можуть там якісь стрічки жовто-блакитні по місту розвісити і позначити так свою присутність і дати якусь надію місцевим мешканцям, які просто там в депресивному стані.
Угу.
От, більше нічого, на жаль, там зробити нема. Ну, не можна, неможливо, і по місту ходять просто дуже багато людей. Я там не так давно була, тобто я на початку травня звідти повернулася, бо це мій рідний регіон, і мені важливо знати, що з ним зараз відбувається. От, і, на жаль, нічого іншого, окрім позначення якоїсь своєї присутності, зараз там зробити не можна. І я знайомих своїх прошу не робити якихось дурниць і декого прошу виїздити, тому що там уже сьогодні активні бойові дії в самому місті відбуваються, і просто не хочеться, щоб хтось з них постраждав.
Угу. Що у вас, чим ви займаєтесь тут в Києві? Я так розумію, що ви теж вимушені були б виїхати, чи ні?
Ні, я сюди приїхала через... Тобто я вчилась в магістерці в Києво-Могилянській академії, потім якийсь час жила не тут, там жила в Варшаві на стипендії письменницькій. Я займаюся журналістикою, але культурною журналістикою в Києві. Тобто це здебільшого літературні рецензії або літературні огляди для українських видань газет і для закордонних.
Угу. Добре, дякую, що ви до нас прийшли.